Ввечері сьомого червня мешканка будинку по проспекту Соборному сто шістдесят два дріб один повідомила диспетчеру Д С Н С про пожежу у їх багатоповерхівці. На місце надзвичайної події одразу виїхали рятувальники одинадцятої Д П Р Ч.
О двадцять першій годині п'ятдесят хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Олександрії, проспект Соборний, сто шістдесят два дроб один, сталася пожежа в квартирі. На місце пожежі було направлено три одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Прибувши на місце, було виявлено пожежу в коридорі речей домашнього вжитку на площі три метри квадратних. Також в ході розвідки було врятовано жінку тисяча дев'ятсот сорок першого року народження.
Пожежа виникла на третьому поверсі. Власниця квартири, яка отруїлася чадним газом, зараз знаходиться в реанімаційному відділенні міської лікарні. Ще одна пожежа виникла у п'ятиповерхівці, яка розташована у центральній частині міста ввечері дев'ятого червня.
Близько двадцять другої години двадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення, що за адресою вулиця Перспективна було, сталося задимлення на балконі. На дану подію було направлено три одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Прибувши на місце події, було виявлено пожежу речей домашнього вжитку на площі чотири метри квадратних.
Постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини та наслідки встановлюють фахівці. У зв'язку з нестабільними графіками відключень електропостачання фахівці Д С Н С звертаються до мешканців району з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки та не залишати увімкненими електроприлади без нагляду.